Аліна, що ти вариш з розмарином вода? Та що- це що?
Це е, маринад е, для моркви.
Недостатньо комфортно мені сьогодні працювалося. Я цього боялась.
Ти хочеш зробити ці? Е,
Хрустики зроблю, поставлю.
ти весь бекон использовала? Не используй весь. Алін,
Я не використовую весь.
По відчуттям моїм внутрішнім, у нас була не парна робота, а була команда, в якій капітаном була Альона.
це буде з цим, з пар- з пармезаном.
Не поняла зараз.
Треба їх підсмажити, а потім перемішати, поки в- буде гарячий бекон з пармезаном, щоб він розстав і прилип до нього, і це буде наш д- доповнюючий аромат.
Угу.
Вона намагалась, типу, в кожен мій процес щось додати, щось, типу, сказати, як це має бути.
Ти можеш зараз обідатись, ну
Що таке?
мені е, наш соус більше похожий на суп.
Так бо воно вариться поки, потім випарюється.
Мені подобається, коли воно глазурується, ну жариться, тоді і смак залишається більше.
Я потім його відсіжу, візьму скільки потрібно і все. Там дуже багато курки, там майже вся курка, просто кісток багато.
Ми ж ніби працюємо на загальну якусь мету, тому якось конфліктувати, сильно настоювати на своєму, не знаю, там, агресувати сильно. Мені сьогодні не хотілося.
Алін, давай ставимо курку, пожалуйста.
Я ж зараз беру.
Добре, окей. Давай ти перша з Ектором поговориш, чи я? Я хочу поговорити перша з Ектором.
Equipo rojo, ¿cómo están ustedes por acá?
Червоні, як у вас тут справи?
Е, добре, Ектор, працюємо.
Sí.
Точно.
А, Алін, добав вершкового масла трошки.
Le echan al final.
Як вам ваші суперники?
Це готується.
Вони мені, якщо чесно, я сконцентрована на страві.
Ah.
Та коли я готую, мене ніхто не цікавить. Ні конкуренти, ні ті, хто поряд. Ну, блін, мені ва- важливий результат, який я покажу. Все.
Ni siquiera están mirando adelante al siguiente.
Тобто ви гадаєте, що, наприклад, у велозмаганнях велосипедистки дивляться лише вперед?
Están mirando a la montaña.
Я знаю, у мене чоловік мотоцикліст.
El ciclista
Ну так.
Звісно, вони обов'язково озираються назад, щоб побачити, хто наступає їм на п'яти.
está pendiente quién está, quién se le está acercando, porque si le se está acercando,
І якщо такі є, тоді вони
Чи наздоганяє?
entonces yo voy más rápido.
сильніше тиснуть на педалі. Бо якщо ви хоч на мить забудете про конкурентів, то вони можуть вас наздогнати і навіть перегнати.
Poquito a poco, simplemente adelantársele y usted está con el plato aquí y de pronto el competidor está ya en la meta y usted
А... Я реально, ну, розглядаю думку про те, що ми можемо сьогодні програти, і в суперфіналі будуть Влад з Ірою. Тому що вони не є слабкими учасниками, вони сюди дійшли, вони обоє показували класний результат і вміють класно готувати. Тому, ну, типу, я хвилювалася через те, що вони можуть перемогти, а не ми. А мені здавалося, що, ну, типу, Альона так не думає. Але, як на мене, біля нас були достойні конкуренти.
На вашу думку, чим сині слабші за вас?
А, я не можу сказати, чим вони слабші насправді, е, тому що в них теж достатньо багато знань, вони навіть сильніші трішки у своїй підготовці, тому що я чула, як вони готувалися. Вони, типу, впевнені в тому, що вони роблять, не панікують, один одного стабілізують, тому і, і мені здається, це та пара, яка між собою достатньо все-таки гарно домовиться, не, не конкуруючи між собою в певних думках.
Якщо раптом вам вдасться перемогти синіх і ви опинитесь у суперфіналі удвох, якими ви будете конкурентками?
Мені здається, що ми чесні конкурентки і достатньо все-таки на рівні. І зможемо показати, <laughs> визначити, хто сильніший лише у суперфіналі. Ну, типу, ми з Альоною зробимо обидві максимально, що ми можемо, під себе вижмемо. Далі все вирішать судді.
Ну що ж, успіху вам, дівчата. І не розслабляйтесь, адже сині теж доволі спритні.
Дякую.
Дякую. Ти розхвалила наших конкурентів просто в пух і прах. Чого ти переживаєш?
Бо так і треба. Ну, типу, тому що воно так і є, Альон.
Ти хвилюєшся?
Звичайно. Ну, типу, як можна не хвилюватись? Вони готувалися вчора весь вечір і сьогодні півранку. Я не вважаю себе чимось занадто сильнішою, ніж вони.
Бачачи, як працюють дівчата, в них були якісь злегка, вони щось там і недорозуміння між собою постійно бігали, переговорювались, один одну десь виправляли.
Ти поставила, да, курку пектись?
Да, я поставила курку пектись.
В них замічалося набагато більше кіпішу, ніж у нас.
Я сьогодні прям мега задоволена.
Точно?
Сто процентів.
Добре, все, тоді.
А ти?